Як зробити на дерев'яному перекритті теплий пол водяний з стяжкою? Зауважу, якщо ваше перекриття має достатню міцність на прогин, на вібрацію, якщо вистачає міцності, нагадую, це саме важливо, то ви на перекриття, на дошки укладаєте вату. Така є 20-30 мм вати має бути. 105 кг на куб і більше. Зверху ви на неї монтуєте труби. І на ці труби виконуєте стяжку півсуху. Так можна робити. Якщо буде прогин, розгойдування, то стяжка і облицювання на ній може тріскати. Якщо потріскає стяжка, зверху буде ламінат, ви цього навіть не зрозумієте. І це буде безшумно, і не вібрація буде, і теплий пол, і утеплення нормальне.